Вітаю, друзі! Ви на каналі Англійська для україномовних і з вами я, Олександра. У цьому відео наша рубрика «Читання». І я обрала для вас маленьку історію, яка була написана для англомовних дітей. Але, будь ласка, не поспішайте перемикатися, тому що, незважаючи на те, що ця історія дитяча, вона була написана для носіїв мови, тому у ній ви побачите багато цікавих виразів та фразових дієслів. Поїхали! І наша історія називається Mickey's Photo Shoot. Якщо пам'ятаєте з дитинства Мікі Мауса із діснеївських мультфільмів, напишіть в коментарях. Мікі – це його ім'я, тому ми ставимо апостроф S, тому що присвоюємо Мікі Маусу оцю саму photoshoot. Photoshoot – це фотозйомка. Отже, фотозйомка Мікі Мауса. А ще забула сказати, ми розділимо наше відео на дві частини. В першій частині ми з вами прочитаємо цей твір і перекладемо його українською мовою, а у наступній частині ми будемо з вами практикувати швидку вимову. Я з вами поділюся декількома такими порадами, яким чином можна склеювати між собою слова, щоб звучати швидше і природніше. Ну, тепер точно. Поїхали. Перша частина. Mickey grabs his new camera and skips out of the clubhouse. Mickey grabs. Grab – це схопити або взяти щось. Наприклад, can you grab some coffee on the way? Можеш захопити кави по дорозі? Mickey grabs, Mickey хапає his new camera, свою нову фотокамеру. And skips out, і виходить. Skip out – це виходити, вискакувати, вибігти. Наприклад, skip out of the house – це вибігти або вискочити з дому. А, ну, для прикладу, a lot of men want to skip out of the country. Багато чоловіків хочуть поїхати або втекти з країни. Skip out of the clubhouse. У нас clubhouse – це клубний будинок. Mickey grabs, Mickey хапає his new camera, свою нову фотокамеру, and skips out, і вискакує of the clubhouse, із клубного будинку. Gee, what a sunny day, he says, patting Pluto on the head. Gee – це типу як Jesus Christ, Боже мій, як Ісус Христос. What a sunny day, який сонячний день, he says, говорить він. Patting Pluto on the head. Pat – це взагалі гладити, якщо говоримо про тваринку, домашню тваринку.
Pat on the shoulder – можна похлопати по а, плечу. В даному випадку pat on the head – це погладити по голові, як, наприклад, наш Мікі Маус погладив Плуто по голові. Або можна сказати, she patted him on the shoulder, вона поплескала його по плечу. Ідемо далі. Hey, buddy! Buddy – це друг. Ей, друже! Наприклад, hey, buddy, how are you? Ей, друже, як ти? Can I take your picture? Можна я тебе сфотографую, зроблю твою фотку? Take a picture – це сфотографувати. Can you take my picture? Можеш мене сфоткати? Pluto is all ears. Плуто дослівно весь вуха. Ну, але це дуже дослівно. Мається на увазі to be all ears, вираз значить дуже уважно когось слухати. Наприклад, I'm all ears. Я тебе уважно слухаю. Ідемо далі. Just as Mickey snaps the picture, тільки но Мікі робить фотографію, snap a picture – це синонім take a picture, зробити знімок, фотографію. A frog hops by. Жаба hops by. Hop – це стрибати взагалі. Hop by – повз, так? Тобто стрибає повз. Uh-oh. Uh-oh. Pluto takes off after it. Take off – фразове дієслово, яке має декілька значень. В даному випадку у нас як зривається, так? Тобто з місця зривається. Якщо ми говоримо про літак, то take off – це злітати, а якщо про одяг, то це знімати одяг. Наприклад, the aircraft could easily take off and land even with a very small take-off platforms. Літак міг легко злітати, сідати навіть з дуже невеликих злітних майданчиків. А якщо про одяг, men are required to take off their hats in churches and public places. Чоловіки повинні знімати свої капелюхи в церквах і інших громадських місцях. В даному випадку у нас Плуто зривається за нею, за оцією жабою, яка проскакує повз. And Mickey, і Мікі, ends up, і ще одне фразове дієслово, дуже класно, до речі, end up with something. Зверніть увагу, після with у нас буде іменник, з чим він е, в кінцевому підсумку опиняється. Е, ця фраза значить отримувати щось в результаті, опинятися, закінчувати ще може означати, але в даному випадку саме опинятися в якомусь місці, в якійсь ситуації. Давайте подивимося на приклади. Usually two or three players end up with an injury at the end of the game. Зазвичай два або три гравці в кінцевому підсумку з травмою в кінці гри. Бачимо, що після end up with у нас іде іменник an injury – травма. І ще один приклад.
In this case, you might end up getting trapped in an old trick. У цьому випадку ви можете опинитися в пастці старого трюку. Отут після end up ми бачимо дієслово з інговим закінченням. End up doing something, так? Тобто опинятися в такій ситуації, де ви щось будете робити. Окей. Отже, в нашому випадку Pluto takes off after it, Плуто здіймається за нею, за цією жабою, and Mickey ends up with a picture of Pluto's tail. І Мікі в кінцевому підсумку залишається з фотографією хвоста оцього Плуто, як бачите на картинці. Ми знову ж таки до Плуто додали літерку S через апостроф, тому що ми присвоюємо цей хвіст Плуто. Next, Mickey runs into Donald. Класне ще фразове дієслово run into somebody. Це означає натрапити на когось, зіткнутися, зустрітися, отак, коли ви цього не очікуєте, випадково. Наприклад, you will not run into that problem with us. Ви з нами не зіткнетеся з подібною проблемою. В даному випадку ми говоримо не про проблему, а саме про особу. Далі, next, Mickey runs into Donald. Мікі натрапляє на Дональда. How about I take your picture, Donald? Як щодо того, що я сфотографую тебе, Дональде? Зверніть увагу, about, як скорочується. About. How about? Що, якщо? <laughs> Як щодо того, щоби щось зробити? Asks Mickey, питає Мікі. But just as Mickey clicks the camera, але як тільки Мікі клик натискає на кнопку фотокамери, a bird, пташка, lands on Donald's head. Land – це приземлятися. Пам'ятаємо, take off – це злітати про літак, а land – це сідати про літак або приземлитися в даному випадку про пташку. Пташка приземляється на голову Дональда. Знову ж таки, у нас після Donald ми ставимо апостроф S, тому що ми присвоюємо голову Дональду. Uh-oh, uh-oh. Donald tries to shoo the bird away. Shoo away, ще одне фразове дієслово, значить відлякувати. Наприклад, don't let your old web design shoo away your customers. Не дозволяйте вашому старому дизайну сайту відлякувати клієнтів. Donald, Дональд tries to shoo the bird away. Намагається відлякати або відігнати пташку. And Mickey, і Мікі ends up with a picture of Donald's hand.
Ми вже з вами знаємо вираз end up with something. Отже, у кінці кінців Мікі опиняється з фотографією руки Дональда. Знову ми після Дональда додаємо апостроф S, тому що руку ми присвоюємо Дональду. Well, there's always good old Goof, says Mickey. Ну, well, це як слово паразит, як слово, яке поєднує між собою слова, якщо вам треба подумати. Ну, завжди є хороший старий Goof, Гуфі, пам'ятаєте, теж діснеївських мультфільмів. Зверніть увагу, як вони old скоротили, поставили апостроф спочатку і D зовсім не написали. Дуже цікаво. Ну, є завжди старий добрий Goof, says Mickey, каже Мікі. But, але, just as Mickey sets up the shot, ще одне фразове дієслово. Set up. Це означає налаштовувати, створювати знімок. Ну, той, хто займається програмуванням або взагалі комп'ютерами, знає, що таке set up – це налаштовувати щось. Або set up ще налаштування. Так, setting up, налаштовування, налаштува, налаштовування, налаштування комп'ютера, наприклад. А, отже, але як тільки Мікі а, установлює, налаштовує оцей свій знімок, а ну, я забула вам дати приклад. We have eight minutes to set up a line of defense. У нас є вісім хвилин, щоб створити лінію оборони. But just as Mickey sets up the shot, але як тільки Мікі sets up, налаштовує the shot, знімок, Minnie. Minnie – це оця дівчинка, ну як дівчинка, щуриха, <laughs> так, з цього мультфільму. Walks, іде, in front of Goofy's nose, перед носом Гуфі. Знову ми перед Гуфі поставили, вірніше, після Гуфі поставили апостроф S, тому що ми присвоїмо ніс Гуфі. Тобто Міні е, заходить перед носом Гуфі with a basket, з кошиком of yummy treats. Yummy – це взагалі смачний такий ням-ням, ям-ям, кажуть вони, ням-ням. Treat – це як смаколик, як те, чим ви пригощаєте, щось смачненьке. А якщо ви знаєте про Halloween, там є такий вираз trick or treat. Так? Trick – це значить якийсь фокус, або я викину фокус, або щось вам там напакощу, або treat. Treat – це Дайте мені щось смачненьке, так? І, як правило, дорослі відкупаються від дітей оцими всякими смаколиками, щоб вони йшли собі далі і ніяких пустощів не виробляли. Отже, a basket of yummy treats з кошиком смаколиків. Uh-oh, oh-oh. Goofy bounds after Minnie. Bound after – це фразове дієслово, яке означає ув'язатися за кимось або поскакати за кимось. Uh, у нашому випадку Goofy bounds after Minnie. Goofy ув'язується або е, скаче за Міні. Ось у нас пояснення цієї фрази bound after somebody, ув'язуватися за ким. If a person, якщо особа, or an animal, або тварина, bounds, ув'язується in a particular direction, у якомусь конкретному напрямку, they move quickly, вони рухаються швидко, with large steps, великими кроками, or jumps, або стрибками. Ну, ось у нас приклад є. He bounded up the steps and pushed the bell of the door. Він поскакав по сходинкам і натиснув на дзвіночок дверей. Або the dog came bounding back with a stick for Richard to throw again. Собака ув'язалася with a stick з палкою, щоб Річард знову її йому кинув. Отаке пояснення. А ми йдемо далі. Goofy bounds after Minnie. Goofy ув'язується за Міні. And Mickey, і Мікі gets a picture, отримує фотографію of Goofy's hat. Шапки Гуфі. Знову до Гуфі ми приєднали апостроф S, тому що показуємо, що ця шапка належить Гуфі. Mickey, Мікі, over here. А ну йди сюди. Класний вираз. Сюди, over here. Says Minnie, говорить Міні. Very carefully, дуже обережно, або дуже уважно. Mickey looks up. Мікі дивиться вгору. Ще одне фразове дієслово look up, дивитися вгору. And down, і вниз. And left, ліворуч, and right, і праворуч. Then quickly takes the picture. І швидко робить фотографію, або швидко фотографує. Hot dog! Хот-дог всі знають. Так, то типу, так, є. Says Mickey, говорить Мікі. I finally got one. Я нарешті отримав одну, мається на увазі одну фотографію. Нарешті я це зробив. Finally, врешті-решт, або нарешті. Наприклад, on vacation we finally have time to do something just for ourselves. У відпустці ми нарешті маємо час зробити щось саме для себе.
Отака в нас історія. Сподобалось? Напишіть про це в коментарях. А ми переходимо до другої частини, і у ній я розкажу вам, як читати швидше, як поєднувати між собою слова, щоб звучати природніше. Отже, буде практика саме читання. Mickey grabs his new camera. Зверніть увагу, his uh, у цьому слові h майже не чутно, тому дуже часто вони його опускають. Grabs his, grabs his. Ми поєднуємо ці два слова. Mickey grabs his new camera and skips out of the clubhouse. Оця out of the clubhouse ми ніби склеїмо в одне, і в нас виходить таке щось out of the, out of the clubhouse, out of the, out of the. Mickey grabs his new camera and skips out of the clubhouse. Далі. Gee, what a sunny day. What a, what a. Чуєте, як я вимовляю? Не what a, а оці два слова, три навіть. What a sunny ми поєднуємо і склеїмо разом. What a sun, what a sun. What a sunny day, he says. Patting Pluto on the head. Patting. Р. Оце T, воно більше звучить як р, р. Patting, patting. Тому що нам треба швидко його сказати. Patting Pluto on the head, on the head, on the head. Спробуйте сказати швидше, склеїти ці всі слова разом. Ми ж не кажемо, наприклад, гладячи Плуто по голові. Ми ж кажемо, гладячи Плуто по голові. Ми теж склеюємо слова. Саме так працює і англійська мова. Patting Pluto on the head. Hey, buddy! Hey, buddy! Buddy, buddy, р, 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 теж звук р замість D, так? Hey, buddy! Can I? Can I? Так, отак вони читають на I наголос. Can I take your picture? Take your picture. Я. Оце your читається як я. Take ya, take ya. Take your picture. Can I take your picture? Pluto is all ears. Pluto. Оце Pluto ми кажемо, якби британська версія була. Американці кажуть оце Т часто як Р, Р. Pluto. Pluto is all ears. Is all ears. Is all ears. Поєднуємо ці слова і звучимо швидше. Pluto is all ears. Just as Mickey just says. У цьому слові just T не чутно, воно ніби зникає. Just as. Тому що нам треба швидко сказати, тому воно ковтається. Just as Mickey snaps the picture, A frog hops by. A frog hops by. Знову ж таки, оце hop таке легеньке, що ми frog ha, frog ha, ніби з'єднуємо ці два слова. A frog hops by. Uh-oh. Pluto, знову ж таки, ра, ра, Pluto takes off, takes off. У нас закінчується takes на S, а O починається на голосний, тому takes off. Ми їх склеїмо разом. Takes off after it. А далі F, A також склеїмо. Takes off A, takes off A, takes off after it. And, and, почули and, я не кажу D, воно ковтається, тому дуже швидко кажемо and, без D. And Mickey, and Mickey, and Mickey ends up, ends up, ends up, я кажу, ends up, теж дуже швидко, with a picture, with a picture. Склеїмо ці три слова разом. With a p, with a p, with a picture of Pluto's off. Ми не кажемо off, ми кажемо а, up, тому що дуже швидко треба сказати, тому оце F також ковтається. Of Pluto's tail. Next. Робимо трошки паузу, тому що кома стоїть. Next. Mickey runs into Donald. Mickey runs into, runs in, runs into. Знову ж таки, починається на голосний звук into, тому ми runs into склеїмо між собою. Mickey runs into Donald. Into da, into da. Також склеїмо це слово. Mickey runs into Donald. How about? How about? How about? Не просто так вони скоротили це слово. How about? Читається разом. How about I take your picture? How about I take your picture? How about I take your picture? Також your чуємо як я. How about I take your picture? Donald asks Mickey. But just as, but ju- знову ж таки, чуєте, but, but, оце stop T називається, коли в кінці T просто з'їдається. Воно ніби зупиняється повітрям у вашому горлі. But, but, but just, і те ж саме стосується наступного слова just. Just, just, just as, just as. І but, і just з'їдаємо літеру T в кінці. But just as Mickey clicks the camera, Mickey clicks the camera, a bird lands on Donald's head. Lands on, lands on. З'єднуємо ці два слова. Lands on Donald's head. Uh-oh.
Donald tries to shoo the bird away. Shoo the bird, shoo the bird, shoo the bird. Поєднуємо ці три слова разом. І навіть не три, а чотири. Shoo the bird away. Shoo the bird away. Shoo the bird away. Ніби ми одним словом це кажемо. Tries to shoo the bird away. And Mickey, і Mickey ends up, ends up, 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 up. Ми кажемо, ніби ковтаємо його, знову ж таки, повітря, ніби нам бракує. Up, up, ends up, ends up with a picture, with a picture, with a picture. Також поєднуємо. Ends up with a picture of, знову ж таки, не of, а кажемо a, a Donald's hand. And Mickey ends up with a picture of Donald's hand. With a picture of Donald's hand. Well, there's always good old Goof. There's a, there's always. Поєднуємо ці два слова. Good old, good old, good old, good old g, good old goof. Бачите, тут D не просто так написала, бо вона ковтається. Good old goof. Ніби одним словом поєднали між собою, і в нас виходить good old goof, good old goof. Well, there's always good old goof, says Mickey. But, just as Mickey just says, just says, знову ж тут таки, but і just ковтається літера T, ми її не вимовляємо. But, but, just as Mickey sets up the shot, sets up, sets up, up, оце таке, sets up the shot, поєднуємо між собою, up the shot, up the, up the, the. Ми не кажемо the, ми кажемо the shot, the shot, the shot. Sets up the shot, Minnie walks in front of, in front of, in front of. Запам'ятайте, як ми вимовляємо це. Клеїмо між собою. In front of, in front of, in front of. Тут T у слові front також не вимовляється. In front of, in front of. Minnie walks in front of Goofy's nose. With a basket, with the, with the ba, with the ba. Поєднуємо ці три слова між собою. With a basket of yummy treats. Of yummy basket. Знову ж таки, у слові basket T, чуєте, як воно зупиняється. Тому що далі голосний звук А, е, of yummy, of yummy. Знову ж таки, of закінчується на звук В, і далі йде я, а, голосний. A basket of yummy treats. Yummy treats. Поєднуємо ці слова між собою. With a basket of yummy treats. Зверніть увагу, слово treat ми вимовляємо не як т, р, а як ч, р, Особливості вимови поєднання цих двох звуків. Yummy treats. Uh-oh. Goofy bounds after Minnie. Bounds, bounds after. Поєднуємо ці два слова. Goofy bounds after Minnie. And Mickey gets a picture. Gets a picture. Поєднуємо ці слова між собою. Gets a picture of Goofy's hat. Of Goofy's hat. Mickey, over here, says Minnie. Very carefully, Mickey looks up, looks up, looks up, up, up. Отак ніби ми зупиняємо повітрячко. And down, and left, and right. Now quickly takes the picture. Quickly takes the picture. Take the picture. Поєднуємо ці слова між собою. Take the picture. Take the picture. The picture. Takes the picture. Hot dog, says Mickey. Hot. Чуєте? Т. Тут також воно ніби зникає, тому що ми перекриваємо повітрячко. Hot dog. Hot dog, says Mickey. I finally, finally. Зверніть увагу на вимову. Ми не кажемо finally. Ми кажемо finally, finally. Н. Н. Звук Н переходить у Л. Finally got one. Got. Знову ж таки, Т тут не вимовляється. Ми чуємо, як got, ніби хтось вдихло вам, да? Got one. I finally got one. Ну що, як вам такий формат? Сподобався? Якщо так, пишіть у коментарях, і я буду знімати ще подібні відео. А можливо, вам не подобаються дитячі історії, ви хочете щось більш серйознішого, дорослішого? Пишіть про це також у коментарях, я обов'язково все прочитаю. Також хочу нагадати вам підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, а також пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх знайомих і близьких. Нехай україномовний контент процвітає. Я дуже вам вдячна за перегляд, і якщо є бажання, залишу в описі під цим відео свої картки, куди ви зможете скинути мені своє дякую. Я з вами прощаюся до наступного відео. Бувайте!